Ліна Костенко Крила Читає Валентина Москалик. Ай, правда! Крила тим грунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда, пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого звірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.